Доброго ранку! Без аромату і смаку кави я не уявляю свого ранку. Виявляється, кава – це не лише смачно, а й корисно. І сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, як кава впливає на наш із вами організм. Кава покращує настрій, бо в ній є гормон щастя, серотонін. Він викликає позитивні емоції і не залишає шансу депресії. А причина у тому, що серотонін стимулює роботу центральної нервової системи. І ще один цікавий факт. Дослідження показали, жінки, які випивають дві філіжанки кави на день, на 20% рідше мають поганий настрій. Тож не відмовляйте собі у такому задоволенні. Далі говоримо про антиоксиданти. Кава містить у значній кількості ці природні сполуки. Вони зміцнюють імунітет, а ще знижують ризик вірусних захворювань. Ну і, звичайно, вони мають омолоджуючий ефект. А ще кава сприяє схудненню. Знову ж таки, причина – антиоксиданти. Вони контролюють вагу, а ще допомагають боротися із зайвими кілограмами. Більше того, кофеїн пришвидшує обмін речовин, а це шлях до стрункої фігури. А за словами лікарів, кава позитивно впливає на роботу нирок, печінки і навіть жовчного міхура. Тож я пропоную послухати поради нашого експерта-дієтолога.
Кофе – прекрасный тонизирующий напиток. Если он употребляется в умеренных дозах и в нужное время, он абсолютно благотворно влияет на организм. В идеале кофе пить после завтрака, потому что кофе имеет желчегонный эффект. Когда желчь выделяется в пустой желудок, она, соответственно, разъедает его стенки. И дабы мы не довели себя до гастрита, лучше употреблять кофе после еды.
Тож дослухайтеся до порад нашого експерта-дієтолога і не пийте каву на порожній шлунок. А тому не забувайте поснідати.